3 доби переховувались у кузові вантажівки. Буковинські прикордонники викрили трьох нелегалів, які намагались потайки в'їхати до України. До пункту пропуску Порубне приїхала вантажівка, якою з Туреччини перевозили скляні листи. Під час перевірки на автівку спрацювала службова собака Зума.
Тому охоронцями кордону було прийнято рішення провести сканування транспортного засобу, яке і підтвердило наявність у причепі сторонніх осіб. Було виявлено трьох осіб чоловічої статі, один з яких був неповнолітнім. Зі слів затриманих, вони є громадянами Сирії та потрапили незаконно до автомобіля на території Болгарії і таким чином намагалися дістатися до Німеччини.
Подорож сирійців до України тривала 3 доби. Нелегальних гостей напоїли, нагодували та дали можливість відпочити. За незаконне перетинання державного кордону України на іноземців оформили документи адмінпровадження, після чого їх передали румунським колегам в порядку реадмісії.